Більшу частину свого життя ми не готові. Ну, давай я за себе, чисто суб'єктивно.
Давай.
Я не готовий був одружуватися, я не готовий був бути батьком. Так, ну, я не готовий був там поступати в університет. Ти постійно не готовий. Оно тебе несе. О, несе. Куди? Туди, туди, туди. Це і, як то кажуть, це і, ну, как бы, хорошо і плохо.
Є.
Да?
І погано, і добре.
Так, і погано, і добре. Погано, коли ти несвідомо піддаєшся потоку, розумієш?
Цьому потоку. Так.
Тебя несет, как ото пум, куда прибило, туда, так, да, как ото КГ.
Як гівно, як гівно по річці.
Да, так. Да, я не хотів це. Ось, а коли ти свідомо, тобто ти розумієш, що в тебе, припустимо, ціль якась там за 10 років стати там успішною кар'єрою.
Угу. Тобто, як моряки кажуть, вони не плавають, вони ходять.
Ходять, так, ходять.
<laughs> Тому що те, що гівно плаває, вірно? Так.
Ось, от припустимо, що в тебе є ціль, мета, так, через 10 років там бути успішною, там, зробити кар'єру, або там одружитися, або там дитину, там, ну, будь-що.
Мета. Так. Так.
І у тебе є ціль, у тебе є мета.
Так.
І тоді ти свідомо, свідомо йдеш до цього, і у тебе є план.
Так.
Але в тебе по життю буде ось це, туди, сюди.
Ну, слухай, а